Ти до кінця не розумітимеш, хто винен у цій історії. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Історія розпочинається у темному непроглядному лісі. Абсолютно самотній чоловік біжить, вочевидь, від чогось, що його налякало. Він мчить так швидко, що раптово вискочивши на дорогу, не помічає автомобіль, і чоловіка збивають. Трохи згодом у квартирі поліцейського комісара Хайме Пенья розноситься телефонний дзвінок. Його терміново викликають у церкву Святого Серця. Приїхавши на місце, напарник Хайме Пабло розповідає, що у лікарню привезли чоловіка, якого збила автівка біля лісу. Наразі він у комі. Вдалося з'ясувати, що його звати Анхель Торес, і він працює нічним охоронцем у морзі. Крім того, експертиза встановила, що він від чогось втікав через ліс. Хайме та Пабло їдуть у центр судово-медичної експертизи. Поліцейські, що вже прибули на місце, розповідають, що Торес працював у морзі 3 роки і нічого подібного ніколи не траплялось. Незадовго до нещасного випадку чоловік телефонував у поліцію і просив, щоб приїхала патрульна машина. Але коли копи були вже на місці, охоронець зник. Крім того, з моргу зникло одне тіло – Майки Вільяверде. Хайме звертає увагу на камери, що розміщені у будівлі, та поліція каже, що система відеонагляду майже вся була вимкнена, працювала чомусь лише одна камера, яка фіксувала пост охоронця. На записі видно, як щось привернуло увагу Тореса, і він пішов на другий поверх. Вже за 5 хвилин зляканий чоловік вибіг звідти і втік із центру. Що сталося на горі, невідомо. Агент Матеос також розповідає детективам, що вони не можуть зайти у кімнату охорони. Хтось змінив пароль на електронному замку дверей. Хайме наказує агенту Нормі поставити поліцейські пости у центрі та в найближчому лісі. Можливо, той, хто це влаштував, досі ховається поруч. Після цього Матеос розповідає, що Майка була одружена із Алексом Малоа, директором фармацевтичної компанії. Сама ж жінка мала фармацевтичну лабораторію та контрольний пакет акцій успішної технологічної фірми. Крім того, у Майки був спільний бізнес із сестрами Луною та Глорією. Сьогодні вранці жінка повернулася із ділової поїздки у Лос-Анджелес, а після цього неочікувано для всіх померла від серцевого нападу. В цей час сім'я Майки не може оговтатись від її раптової втрати. Сестри переглядають відео з весілля, а сам Алекс впадає у глибоку депресію. Але трохи пізніше, коли всі розходяться, Алекс швидко приходить до тями і кудись їде. Він приїжджає до дівчини на ім'я Карла і каже, що тепер вони вільні, після чого пара пристрасно цілується. Однак через якийсь час Алексу телефонують з поліції та повідомляють про зникнення тіла Майки. Карла починає панікувати, але Алекс запевняє її, що жінка мертва. Він каже, що зробив усе як треба і точно в цьому впевнений. Чоловік не розуміє, для чого це комусь робити, і каже, що має розібратись. Він покидає Карлу і, не дивлячись на випитий коктейль, знову сідає за кермо мотоцикла.
Алекс приїжджає до Хайме, який розповідає про все, що сталося напередодні. Він розпитує, чи були у подружжя вороги або ті, хто хотіли б заподіяти їм шкоду. Пабло каже, що вони приїжджали до Алекса додому, хотіли поговорити там, але чоловіка не виявилось на місці. Алекс бреше та відповідає, що виходив в аптеку по аспірин. Їхню розмову перериває Матеос, який повідомляє, що приїхала доктор Сільвія Тапіа, жінка, що констатувала смерть Майки. Залишившись наодинці, знервований Алекс телефонує Карлі і просить дізнатися усе про Тореса, що перебуває в комі. Після цього чоловік видаляє усі дзвінки зі свого телефону. Трохи пізніше Хайме повертається та проводить Алекса до доктора Сільвії. Жінка каже, що у матеріалах справи вказано, що Майка повернулася літаком із Лос-Анджелеса, хоча мала аерофобію. Стрес, викликаний цим страхом, міг стати причиною серцевого нападу, однак без розтину це дослідити неможливо. Сільвія запитує Алекса про якісь хвороби чи недомагання Майки, але він на все відповідає заперечно. Пізніше Сільвія каже Хайме та Пабло, що без розтину неможливо дізнатись причину серцевого нападу. Це справді міг бути стрес, а могли й речовини, що провокують такі процеси. Хайме зауважує, що він і досі говорить про свою дружину в теперішньому часі, хоч вона й померла багато років тому. А от Алекс спокійно розповідає про Майку в минулому часі, хоча її не стало лише сьогодні. Після цього за чашкою кави Сільвія питає Хайме, як пройшла його поїздка до доньки Єви. Хайме, очевидно, не надто близький з Євою, тому просто відповідає, що все гаразд. Жінка радить йому перестати звинувачувати себе і нарешті це відпустити. Алекс, якому вже набридло чекати, вимагає, щоб його відпустили додому, але Матеос вмовляє його зачекати іще. Раптом у центрі вимикається світло, і, залишившись наодинці, Алекс чує дивні звуки із кімнати для трупів. Зайшовши туди, він бачить коробку із особистими речами Майки, а неподалік у шафці чоловік помічає маленький флакон із надписом ТН-16. Алекс поринає у спогади. Він наливає келих червоного вина і крапає туди кілька крапель рідини із цього флакончика. Потім він відносить вино Майці і пропонує їй розслабитись після дороги. Сам же чоловік каже, що приєднатись не може, так як має багато роботи. Спочатку Майка ображається, що він не може відмінити свої справи і побути з нею після тритижневої розлуки. Але потім все ж погоджується забронювати на вечір столик у якомусь ресторані і провести час разом після роботи Алекса. При цьому жінка все ж випиває келих вина, принесений чоловіком. Події повертаються у криміналістичний центр. Там знову з'являється світло, і збентежений Алекс ховає флакон у кишеню. Пабло, Матеос і Хайме знаходять Алекса у морзі. Вони бачать відчинені шафи та відкриту коробочку із речами Майки. Матеос виявляє, що зник мобільний телефон жінки, і детективи підозрюють, що його забрав Алекс. Хайме наказує йому вивернути кишені, і Алекс неохоче це робить. Хайме підозрює, що він витяг не все, отож силою починає обшукувати чоловіка, не дивлячись на прохання Пабло заспокоїтись. Детектив знаходить флакон ТН-16, і Алекс каже, що знайшов його на підлозі і хотів викинути.
Детективи помічають на флаконі печатку лабораторії, де працює Алекс. Але чоловік запевняє, що його компанія одна із найбільших і в безлічі моргах є їхня продукція. Після цього Алекс просить дозволу відійти у вбиральню і там зідзвонюється із Карлою. Жінка каже, що охоронець досі у комі, ніхто із персоналу лікарні нічого не знає. Чоловік же, в свою чергу, розповідає про інцидент у морзі та про ТН-16. Він каже, що комусь, схоже, про все відомо, але про план знали лише він та Карла. Жінка клянеться, що нікому нічого не розповідала, і Алекс просить її бути обережною, а він сам спробує владнати справи із поліцією. Коли чоловік збирається виходити із вбиральні, то чує, як відчиняється вікно. Після цього він помічає на підвіконні лист із запрошенням на щорічну вечерю ділового кола, а також напис, зроблений рукою Майки «Я заплющую очі, а ти досі зі мною». Алекс знову поринає у спогади. Котрогось дня він приходить додому і бачить на столі таке ж запрошення. До нього виходить Майка. Жінка засмучена через те, що Алекс забув про вечерю і затримався на роботі. Чоловік обіцяє швидко переодягнутись і все ж відвідати захід, але Майка ще більше починає журитись. Жінка каже, що старіє, і через велику різницю у віці це дуже помітно. Алекс уже почав затримуватись на роботі. Вона говорить, що боїться одного дня його втратити. Проте Алекс відповідає, що такого ніколи не буде, після чого палко цілує дружину. Пізніше, після бурхливої ночі, Алекс прокидається та бачить повідомлення від Карли із текстом «Я заплющую очі, а ти досі зі мною». Чоловік думає, що Майка спить, коли перевіряє телефон, однак непомітно для нього жінка розплющує очі. Після цього в реальному часі Алекс рве запрошення та хоче змити його в унітаз, але там не виявляється води. Несподівано до вбиральні заходить Матеос та кличе Алекса, говорячи, що є новини. Не маючи вибору, Алекс дістає папірці та з'їдає їх, при цьому його ледь не нудить від огиди. Пізніше виявляється, що технік підібрав пароль до кімнати охорони. Всередині детективи виявляють зламаний вентиляційний отвір, який веде на дах. Саме цим шляхом злочинець міг проникнути в будівлю та непомітно втекти. В цей же час детективам телефонує Норма і каже, що біля пожежної драбини, яка веде на дах, знайшли чийсь слід. Крім цього, Хайме питає Алекса, чи означає для нього щось дата 20 березня 2012-го, адже саме таку невідомий виставив на електронному годиннику. Чоловік відповідає, що ні, однак знову щось згадує. Котрогось дня Алекс, працюючи у лабораторії, заходить у свій кабінет, вводячи пароль на дверях 2003 2012. Він ставить в холодильник кілька зразків ТН-16 і несподівано до нього заходить Майка. Жінка каже, що бачила, як він набирав код і питає, що це за дата, адже Алекс завжди обирає пам'ятні дати як паролі. Спочатку чоловік відмовляється розповідати, але потім каже, що того дня вони із Майкою сильно сварились. Так, подія неприємна, але він воліє пам'ятати про все.
Після цього Майка запрошує чоловіка на обід, говорячи, що хоче провести з ним час. Крім того, вона каже, що має для Алекса подарунок і показує чорний хромований мотоцикл біля входу. В реальному часі Хайме розповідає Алексу про слід на вулиці і питає, який у нього розмір взуття. Несподівано ліфт, на якому їхали чоловіки, застрягає, а коли відчиняється, спрацьовує система пожежогасіння. Детективи та поліцейські вирішують перебігти в хол. Алекс біжить за ними, але відстає, бо йому телефонує Карла. Чоловік заходить у якусь комору і просить не дзвонити так часто, це небезпечно. Та крім цього, він розповідає, що в кімнаті охорони побачив дату на годиннику 20 березня 2012-го, це той день, коли вони зустрілися із Карлою вперше. Несподівано чоловік помічає ідентифікаційний браслет на ім'я Карли Міллер. Він не на жарт лякається і припускає, що Майка все ж якось змогла вижити і зараз із ними грається. Алекс каже, що якщо Майка якось дізналася про план, то саме через це зараз мстить. Карла відповідає, що їй байдуже на все, в тому числі і на гроші. Вона просить Алекса покинути все і приїхати до неї, а потім вони втечуть. Розмову Алекса випадково чує Хайме, який повернувся, щоб знайти чоловіка. Алекс відповідає, що йому дзвонила сестра, бо хвилюється, але недовірливий детектив просить дозволу перевірити телефон. Трохи згодом Матеос говорить Хайме, що нічого дізнатись не вдалось. Алекс стер усі дзвінки на своєму телефоні. Телефонна компанія теж не може допомогти, бо номер, на який дзвонить чоловік, не зареєстрований. Коли повертається Норма, то виявляється, що через зливу собаки-шукачі не змогли взяти слід. Однак вдалося встановити причину ввімкнення протипожежної системи, недопалок, який залишили у вбиральні. Матеос згадує, що коли прийшов туди, щоб покликати Алекса, чув запах тютюну. Пабло, який щойно підійшов, говорить, що прийшов звіт про ТН-16. Це рідкісний кардіотоксин, що може спровокувати серцевий напад через 8 годин після прийому, не залишаючи жодних слідів. Хайме наказує викликати патрульну машину, щоб перевезти Алекса у відділок для допиту, а поки вони чекають, просить замкнути чоловіка та охороняти, аби він не втік. Сидячи на самоті, Алекс чує, як відчиняється вікно. Підійшовши ближче, він бачить на підвіконні келих із вином, а позаду з'являється дух Майки, що говорить фразу «Цієї ночі ти будеш моїм». Вже за мить Алекс розуміє, що він задрімав, і це йому лише приснилось. Раптом чоловік чує мелодію, що долинає із кімнати для зберігання трупів. Зайшовши туди і розстебнувши один із пакетів, підписаний як Хав'єр Алонсо, Алекс знаходить телефон, на який надходить дзвінок від Майки. Взявши слухавку, чоловік чує якийсь шум, і дзвінок обривається. Коли Алекс заходить у телефонну книгу, то бачить безліч дзвінків від Майки. Він вирішує перетелефонувати, і цього разу слухавку піднімає жінка на ім'я Патрісія, офіціантка із ресторану «Арабеско». Вона каже, що цей телефон хтось залишив ввечері у вбиральні. Алекс просить описати того, хто це був, але Патрісія відповідає, що вона не бачила і не має часу на ці балачки. Тоді чоловік просить лише сказати, чи увімкнена переадресація на телефоні, і офіціантка, перевіривши, відповідає ствердно.
Поклавши слухавку, Алекс згадує, як вони із Майкою святкували в ресторані Арабеско її заключення договору на поглинання фірми. Жінка каже, що має поїхати у Лос-Анджелес через робоче питання і кличе Алекса із собою, але він відмовляє, посилаючись на зайнятість на роботі. Раптом Майка помічає якогось чоловіка і відходить з ним поговорити. Коли вона повертається, Алекс просить розповісти, хто це такий. Майка відповідає, що це Хав'єр Алонсо, її новий адвокат. Вона хоче переглянути шлюбний контракт та умови розподілу майна. Теперішній адвокат Глорія її не влаштовує тим, що вона обслуговує і Алекса, а Майка хоче незалежної думки. Почуте спантеличує Алекса та змушує нервувати. Та Майка сміється і каже, що пожартувала, той чоловік – її психоаналітик. В реальному часі Алекс телефонує Карлі саме в той момент, коли вона повертається додому. Чоловік розповідає про ситуацію з телефоном і каже, що в ресторані, схоже, мобільний не Майки, а чийсь інший, проте через переадресацію дзвінків він потрапив саме туди. Алекс згадує про Хав'єра Алонсо, якого він бачив у тому ж ресторані, і саме біля його трупу був телефон, отож він просить Карлу дізнатись, хто це такий насправді. Тим часом Хайме виходить на вулицю покурити. Він згадує, як багато років тому в такий же дощовий день приїхав до цієї будівлі. Його зустріла Сільвія, що після автокатастрофи вже провела розтин Рут, дружини Хайме. Чоловік просить дозволу побачити дружину, і, плачучи над тілом, Хайме згадує щасливі моменти життя із Рут та їхньою донькою Євою. Із спогадів Хайме вириває Пабло, що приносить документи, надані сестрою Майки, а водночас сімейним адвокатом Глорією. Пабло каже, що Глорія також займалась бухгалтерією сім'ї, і там є дивні накладні. Крім того, є ще одна людина, з якою вони хочуть поспілкуватись – Хав'єр Алонсо. Та оскільки він не відповідає на дзвінки, кілька агентів вирушають до нього, щоб поговорити особисто. Тим часом Хайме просить привести до нього Алекса і каже йому, що підозрює чоловіка в отруєнні Майки та Н-16 та викраденні її тіла. Детектив починає розпитувати різні деталі, в тому числі й про знайомство Алекса із Майкою. Чоловік розповідає, що на той момент він працював професором університету і якось поїхав на екскурсію. Його машина зламалась, і Майка була першою, кого він зустрів, і єдиною, хто йому допоміг. Хайме зауважує, що ця зустріч за дивним збігом обставин трапилася саме тоді, коли Майка втратила батьків і успадкувала дороговартісне майно та чималі гроші. Потім детектив розпитує про те, як саме Алекс знайшов тіло дружини. У розповіді чоловіка Хайме знаходить кілька білих плям, що лише посилює його підозри. Вислухавши Алекса, Хайме розповідає, що Майка підозрювала його у зраді. Якби це було доведено, за умовами шлюбного контракту при розлученні чоловіку не дісталося б нічого. Щоб перевірити свої здогадки, Майка найняла приватного детектива Хав'єра Алонсо. Отож, якщо Алекс про це дізнався, то у нього був мотив вбити дружину до того, як вона довела факт зради та подала на розлучення. Почувши це ім'я, Алекс негайно відводить детектива в морг, щоб показати труп Алонсо. Однак на тому місці виявляється зовсім інша людина – Дієго Агілар. Жодного трупа із іменем Хав'єр Алонсо у кімнаті не виявляється.
В цей час Пабло телефонує Хайме із офісу Алонсо. Він каже, що чоловіка ніде немає, а у офісі немає жодних документів щодо справ, які він розслідував. Хтось викрав жорсткий диск з усіма даними. В ту ж мить у лікарні, коли охоронець виходить на перекур, до тями приходить Торес. Алекс, перевіривши, чи за ним ніхто не слідкує, телефонує Карлі. Налякана жінка каже, що хтось підсунув їй під двері конверт із іменем Хав'єра Алонсо та флешкою всередині. На ній виявилися їхні спільні фотографії з Алексом та записи розмов. Алекс все більше переконується в тому, що Майка жива, і оскільки вона все знала, то хоче помститись. Він просить Карлу поїхати із квартири і десь заховатись. Він обіцяє, що вибереться із лап поліції, і вони будуть разом. Карла вибігає на вулицю і бачить, як просто на неї мчить автівка. Після цього дзвінок обривається. Алекс вибігає в коридор і вимагає, щоб його відпустили. Хайме не дозволяє цього зробити, і Алекс погоджується розповісти правду взамін на допомогу. За проханням Алекса патрульна машина відправляється за адресою Карли, а сам чоловік пояснює, хто вона така і як вони познайомились. Алекс розповідає, що вони зустрілися на лекціях. Потім дівчина почала брати додаткові уроки хімії, а згодом вони перетворилися лише на приводи зустрітись. Алекс та Карла закохались один в одного, однак у нього була дружина, а в неї хлопець. Через якийсь час Карла порвала зі своїми стосунками, бо хотіла бути із Алексом, а от він боявся зробити так само. Він розумів, що Майка знищить його, залишить його ні з чим. Через це між ним та Карлою почали виникати сварки. Алекс не міг так далі жити. Він кохав Карлу і хотів бути із нею, отож вигадав план, як позбутися Майки без розлучення. Проте тепер, оскільки Майка все знала, чоловік думає, що вона не померла. Алекс підозрює, що дружина замінила келих і випила натомість спеціальний препарат, що на короткий час сповільнює серцебиття, практично його зупиняючи. Таким чином їй вдалося обдурити всіх і тепер мати змогу мститись. Їхню розмову перериває дзвінок Пабло, що, отримавши ордер, поїхав перевіряти будинок Алекса. Чоловік розповідає, що в будинку знайшли план моргу та інструкцію з керування системою безпеки. А в багажнику автівки – лопату, балаклаву та кросівки, підошва яких відповідає знайденому сліду біля моргу. Крім того, у шафі поліцейські знайшли незареєстрований пістолет, з якого нещодавно стріляли. Одразу після цього з детективами зв'язується охоронець із лікарні і повідомляє, що Торес прийшов до тями. Виявляється, напередодні вночі чоловік побачив, що камери вийшли із ладу, а потім почув шум на другому поверсі. Піднявшись туди, Торес знайшов порожню комірку для трупа, а згодом тіло Майки у ліфті. Наляканий чоловік подзвонив у поліцію, а коли двері ліфту відчинились вдруге, жінки там не було. Натомість із ліфту вийшов невідомий у масці і вистрілив охоронця, що й змусило його втікати. Хайме переконаний, що це був Алекс. Саме він вкрав труп дружини, щоб не було доказів його вбивства. Однак Алекс це заперечує. Він каже, що ніколи не мав пістолета і впевнений, що Майка жива. У неї був спільник, який допоміг їй прийти до тями. Та оскільки більшість доказів вказують на Алекса, його беруть під варту. Нарешті приїжджає патрульна машина і чоловіка везуть у відділок. По дорозі до Хайме телефонує поліцейський і каже, що у квартирі Карло чисто так, ніби вона тут ніколи не жила. Самої дівчини чи її слідів знайти не вдалося.
Несподівано посеред дороги детектив бачить автівки своїх колег. До нього підходить Пабло і каже, що вони знайшли тіло. Спеціалісти витягають його із ями посеред лісу, і це виявляється Майка. Побачивши тіло мертвої дружини, Алекса починає нудити. Хайме присідає біля нього і каже, що за адресою, яку він дав, давно ніхто не живе. Сусіди не пригадують ніякої Карли Міллер, а на медичному факультеті дівчина із таким ім'ям ніколи не вчилась. Хайме каже, що думає, що Алекс просто вигадав її. І саме ця вигадана історія надала йому мужності вбити дружину, бо насправді Алекс – слабохарактерний боягуз. Хайме наказує забрати тіло, звільнити дорогу та зателефонувати судді. Нічого не розуміючи, Алекс штовхає Хайме і починає втікати просто в кайданках. Детектив наздоганяє чоловіка у лісі і каже, що розуміє його почуття. Хайме говорить, що це нагадало йому ніч, коли загинула його дружина Рут. Це сталося через автомобільну катастрофу, і це було вбивство. У них врізалася автівка, водій якої був на підпитку під дією наркотичних препаратів або що. Життя Рут можна було б врятувати, якби винуватці викликали швидку або відвезли б жінку до лікарні, однак вони просто втекли із місця аварії. Десятирічна донька Хайме Єва безпорадно спостерігала за тим, як помирає мати. Але оскільки камер спостереження поруч не було, а автівка розбилась об стіну, аварію списали на нещасний випадок. Ніхто не захотів шукати винних. Лише через деякий час, оговтавшись від шоку, Єва згадала логотип готелю «Авалон», який встигла помітити після удару. Хайме кинув усі сили на пошук убивць своєї дружини, і через кілька років йому це вдалося. Він знайшов винних, але довести нічого не міг. Хайме дістає гаманець і показує фото своєї вже дорослої доньки Єви. Виявляється, саме вона видавала себе за Карлу Міллер. Знаючи, хто винен у смерті її матері, Єва без відома Хайме зблизилась із Алексом. Вона не була впевнена в тому, чи правильно все запам'ятала у дитинстві, тому хотіла в цьому переконатись. Вона зблизилася з Алексом настільки сильно, що через деякий час він розповів їй свої найпотаємніші секрети, зокрема і про втечу із місця аварії. Лише тоді Єва розповіла про все батьку і дала зелене світло. Батько з донькою змовились та викрали тіло Майки із моргу, щоб підставити Алекса. Пізніше саме Хайме підлаштовував дивні ситуації у морзі для Алекса, а Єва підкинула у його дім докази та лишила мобільний в ресторані. До речі, Хав'єр Алонсо справді існує, і він дійсно був найнятий Майкою. Однак, за гарним збігом обставин, саме у цей час він виїхав по справах за кордон. Хайме каже, що уявляв план помсти цілих 10 років. З Майкою він вже поквитався, а Алекс скоро до неї приєднається. Детектив нагадує чоловіку про випитий коктейль у квартирі так званої Карли перед тим, як їхати у морг. Виявляється, 8 годин тому Єва влила туди кілька крапель ТН-16. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!